О 18:30 буде чергова лекція курсу «Все про ТОВ». Зараз ми розбираємо бухгалтерський облік у обліковій системі БАС. Так, покроково майже всі розділи дивимося, вчимося перевіряти правильність ведення первинних документів, банківських виписок, рахунків на оплати, вхідні і вихідні, тобто від постачальників і покупцям, видаткові накладні, вихідні і вхідні, акти виконаних робіт, перевіряти проводки, дивитися їх, бачити в оборотно-сальдовій відомості, розуміти, що то за набір цифр в оборотно-сальдовій відомості, розуміти, чи в нас правильно закриті рахунки, чи неправильно закриті рахунки. І якщо якісь залишки на рахунках, то як перевірити, чи вони коректні, саме цифри. Як взагалі почати працювати от саме в системі? От є у нас товка, відкрили товку, є у нас статут перед нами, є якісь уже перші банківські виписки, є якісь перші оплачені рахунки, наприклад, це оренда приміщення, якісь комісія банку так само вже списана, тому що поки банк відкрив рахунок, туди-сюди, поки там походили, там нотаріусу вже заплатили, там ще комусь щось заплатили. Як оце з самого початку вже починати